Наше селище відбудується після перемоги. Ми нікуди не, не збираємося від виїжджати. Треба відбудовувати тут, щоб наші батьки поховані і діти наші сюди приїжджали до нас, а не десь скиталися по чужих, як кажуть, оселях. Так що Писарівку ми відбудуємо. Якби тільки відбулася перемога. Ну, я думаю, своїми силами нам буде дуже важко відбудувати. Наша країна, я думаю, допоможе нам. Іноземні партнери, може, щось допоможуть відбудувати. Тому що дуже наше селище розбите, так що своїми силами ми довго будемо відбудовувати. От тому що промисловості в нас як такої тільки аграрний у нас район. Ну, а так, я, я думаю, що із, за допомогою іноземних партнерів щось дадуть, благодійники. І ми відбудуємо. Тяжко буде, але ми селище відбудуємо. Тому, що нам тут жити.
А поки ми живемо в Писарівці, не збираємось нікуди виїжджати. У Великій Писарівці, звісно, ні- не збираємось нікуди виїжджати. Ми віримо, що а, рано чи пізно все налагодиться. У нас буде мир, буде перемога, е, Велика Писарівка буде відбудована, звісно. А поки самі своє будемо трошки потрошку вигрібати, розбудовувати. Я сподіваюся тільки на З С У. Два дні чую, як працюють наші, і дуже щаслива від цього. А щодо відбудови, поки що ні на кого не сподіваємось, тільки на себе.
Хочеться вірити в перемогу. Дуже хочеться. Але в Писарівку ті, що виїхали, далеко не всі повернуться. Хтось на роботі пристроївся, хтось десь старенький, при домах, при будинках, при яких живуть.
А взагалі, у майбутньому, якщо буде мир, то десь тут, на великих, на великих дорогах, біля Ворскли, багаті люди побудують котеджі. Отаке майбутнє.
Дуже боляче говорити про той стан, в якому знаходиться наша Велика Писарівка зараз. Всі ми, але всі ми надіємося, що рано чи пізно цей жах закінчиться. Закінчиться, а що далі? На мою думку, багато людей повернеться. Багато людей повернеться і своїми руками почнуть відбудовувати свої оселі. Дай Боже, щоб держава допомогла хоча б матеріально. Тому що відновити все, відбудувати все, всі соціальні об'єкти, всі аптеки, лікарні, школи, на це просто не вистачить робочих рук. Прийде час, і ми всі зустрінемось на своїй батьківщині.
Росіяни продовжують намагатися знищити Сумську область. Зараз під шаленими обстрілами місто Суми, Краснопілля, інші прикордонні громади наші. Можливо, це якась навіть уяві цих хворих варварів помста за те у свій час, що Сумщина повстала і допомогла зупинити навалу російських військ, які прямували на нашу столицю. Але це не триватиме вічно. Росія виздихається, у них техніка закінчується, грошей ще менше і менше, і навіть м'ясо закінчується, росіяни змушені брати цілі бригади на відстані шість з половиною тисяч кілометрів таскати північнокорейців, щоби воювали і вмирали за матушку їхню Росію. Тому ми мусимо бути стійкими, сильними і перемагати. Бо коли переможемо, неминуче наступить час відбудови, реконструкції і відновлення нашої України і нашої Сумщини.
Це станеться в тому числі, наступить такий час, я в це вірив, невдовзі. Для Великописарівської громади я після повномасштабного вторгнення ночував кілька разів і в Охтирці, і в Великій Писарівці, які тоді були під такими обстрілами, переважно авіаудари це були. І часом мрію про те, що не тільки ці громади, ці міста, наші населені пункти і села відновляться, відбудовуватимуться, а ще й те, що вони будуть ще кращими. Бо буде нагода провести комунікації, побудувати красиві місця, парки, зони відпочинку, культурні заклади. І це, я впевнений, чекаю також Велику Писарівку. Бо, згідно міжнародного права, агресор мусить обов'язково відшкодувати відновлення таке, реконструкцію і ліквідацію наслідків його агресії і варварства. І це, можливо, були більш пусті слова, але росіяни забули за кордоном Російської так званої Федерації понад триста мільярдів своїх державних коштів, які з самого початку повномасштабного вторгнення заморожені, арештовані, і вони ніколи не будуть повертатися Росії. Вони, скоріш за все, підуть як мінімум на відбудову України. Тому кошти будуть. Іноземці, які контролюють ці кошти, ці, це майно російське, зацікавлені в тому, щоб ці гроші пішли на користь українцям, а не були розкрадені. Це важко буде, так. Ми всі повинні будемо долучитися до того, щоб контролювати, хто і як кожен цент, кожне євро витрачається на нашій території. Але це буде. І надіючись на це, знаючи про нашу перемогу, прийміть мої вітання.
Життя коротке, дорогі мої односельці, і нікому з нас вирішувати, кому скільки жити. Живіть сьогодні і зараз. Підтримуйте нашу вітчизну і нашу Великописарівську громаду. Ви класні.